Вітаю, мої любі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Підписуйтесь на мій канал, на мій новий канал також Елеонора Magic Coffee. Силочка буде під відео. Натискайте підписатися. Вибачте за шуми відео. Пиляють дерева, сподіваюся, законно, бо теж почастішали випадки, що можуть і незаконно пиляти. Мало того, що заважають, та ще й шкоду наносять екосистемі нашій. Да? Так, давайте дивитись, які підказки будуть у нас від карт Ленорман на сьогодні у нас. От хто притягнувся, для того і буде це передбачення. Сонце, дивіться, такий краєвид. Ви можете спостерігати от на сьогодні такі тут, немов би, або на світанку, такий гарний світанок, де є водичка, і ви бачите такий світанок, або це вже закат. Якщо ви нещодавно спостерігали таке, то саме для вас ці підказки, це точний такий вказівник, що ще буде найближчим часом у вас відбуватися. Тут карти застерігають, будьте обережні, будьте обачні. Карта Змія говорить про, що ворог може бути десь поруч. Що вам ще підкажуть карти? Так, вийшов тут чоловік, до дівчат може йти чоловік. А що це за чоловік? Давайте подивимось. Біля чоловіка, якщо ви чоловік, біля чоловіка поруч може бути змія якась. <laughs> Ну, так от показують карти. І обручка, так? І обручка. Ну, до речі, дивіться, обмани можуть бути з боку половинки. Це для чоловіків застереження. Для жінок іде чоловік, у якого в планах зробити вам пропозицію. Так, тут карта вежа. Ленорман вежа це про успіх, але ж тут ми бачимо така стара вежа. В когось були успіхи. Знову ж таки, карта Сонце. В когось може руйнуватися життя із-за сильної, знаєте, нарцисизм в когось. Із-за цього навіть Дерево, яке повинно бути сімейним, захололо. Ну, така собі ситуація в когось, не позаздриш, скажімо так. Хто впізнає свою ситуацію, давайте дивитись далі. Якщо ви відчуваєте не ваша ситуація, переходьте на інші відео на каналі або на інші канали Елеонора Magic Coffee, там ви інші підказки почуєте. Так, лисиця, це хто лисиця? Ви? Це вам порада може бути, будьте обачні. З ким? Можуть бути плітки навколо вас. І це наганяє хмари у ваше життя. Наганяє. Так, що ще? Тож, вам порада така: розчистити простір, розчистити свій простір, можливо, комусь навіть від ворогів. І тоді будуть і щастя, радість, і задоволення, і гроші. Бо риби – це в нас і гроші також. Так, є якісь таємниці, таємниці вашої сім'ї, можливо, щось було підпорчене у вас. Так, і ви отримаєте навіть листа якогось. Цей лист або смс хтось отримає. Це буде ключем, можливо, до серця якоїсь жінки. Так, яка вам вірна. Це... Що це таке? Так. А жінкам підказка, що чоловік якийсь припливе. Припливе, кажу, приїде до вас. Я просто почула якісь звуки не дуже такі. Угу. Так, ну дивіться. Зараз буду розповідати тут. Тут показують, що жінка, тут пара навіть складається. Чоловік може приїхати до жінки, і ця жінка так чекала чоловіка довгий тривалий час, що вже навіть всі терміни пройшли того очікування.
Тут мені показують, поки вона була молодша, то сад був цвів, так, вона розкрилася чоловікові. От. А коли вже стільки чекала, що вже і сад немов би вже постарішав, так? Уже почуття, але вам даються щасливі шанси. Щасливі шанси на якусь стабільність, на якесь розчищення вашого життя. Так. І що, як ітог буде? А там, де оті хитрі якісь люди, які хотіли щось зруйнувати, то вони відходять. Тут будуть новини, новини, хтось щось дізнається. Так. Там, де була якась важкість, якась таємниця, які-то. Розцвітуть, дивіться, білі лілії. Щось стане ясним, зрозумілим, висвітлиться, ви будете щасливі, немов дитина. Головне, не підпускайте ворогів близько до себе. А негативне прошле, негативне, тут розкриються якісь таємниці в когось, так, по коханню. До когось іде дійсно кохання щасливе. Ви будете радіти. От. Знову ось аїсти, звістки будуть отримані. Дочекайтеся своїх щасливих звісток. Тут така ось порада в кінці розкладу. Ну, хоч такий трохи, можливо, трохи заплутаний такий перегляд і передбачення, але я думаю, кожен почує свої підказочки. От, і хай здійсняться всі ваші найщасливіші мрії та сподівання. Карта конюшини на дні колоди — це означає, що будуть вам дані щасливі шанси. І хай буде так. Я вас люблю, ваша Елеонора. До скорих нових зустрічей. Пока.